Чи їли ви колись таке? Можливо. А чи готували самі? Сумніваюсь. Почнемо. Беремо фарш веселого кнурика пів кілограма. Цибулинку і декілька зубочків часника я подрібню в блендері. Можете порізати міленько. У наш фарш відправляємо цибульку з часником, посолимо, перчик мелений і приправки. Оце дивіться, перець купила в Аврорі, наче хто замів вагон. Ну такий негодній, ну страшне. Ніжними материнськими ручками все перемішаємо. Не забуваємо лизнуть. Треба ще підсолити. Беремо чотири яйця щасливої курки, розбиваємо в мисочку. Не забуваємо посолити. І розколочуємо виделочкою. Купуємо в магазині вафельні коржі Брізолі. Така пачечка коштує тридцять три гривні. Сковорідку я вже поставила розігріватися на середній вогонь, трошки додала туди олійки. А далі все просто. Беремо коржик, беремо кусочок фаршу і ручками начвакуємо на нього. По всій його широті. Зверху приліпляємо ще один коржик. Получилася котлетка. Можна всередину кусочок твердого сира положити, але то вже задорого буде. І так сойдет. Тепер цей коржик купаємо в яйці і відправляємо на сковородку, жаримо з двох сторін на маленькому вогні. Я буду без кришки. А я молода на базар ходила, а я молода окуня купила. На базар, на базар, на базар ходила я, окуня, окуня, окуня купила я. <laughs>